Доброго вечора усім телеглядачам. Підсумковий випуск новин за понеділок, 6 березня, в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль 1. Кардіохірург Тернопільської обласної лікарні Володимир Мороз отримав нагороду Данила Галицького. Відзнаку медику передав президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, у Тернопільській області саме Володимир Мороз провів перші операції із пересадки серця та нирок. Президент України подякував лікарю за сумлінну роботу та службу. Відзначив те, що лікар поставив на ноги багатьох наших захисників. З перших днів повномасштабного вторгнення поліцейський Юрій Летняк несе службу на Луганщині. Він з колегами під шквальними обстрілами вивозив людей із Лисичанська, допомагав вижити тим, хто залишився у вщент зруйнованому місті. Чоловік розповів, що правоохоронці продовжують тримати оборону на блокпостах та відбивають атаки диверсійно-розвідувальних груп.
Нам поступив сигнал від командування, був збір по тривозі. Було оголошено командиром, що почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. На той момент частина нашого підрозділу вже перебувала на сході, на Донбасі. Ну, відповідно, ми тут докомплектувались, нас забезпечили всім необхідним, і ми вирушили також до своїх побратимів туди на схід. Місцем нашого несення служби це була Луганська область. Основна частина нашого підрозділу вже не дислокувалась в Лисичанську безпосередньо, а ми виїжджали малими групами, тобто виконували в основному поліцейську роботу, але також допомагали Національній гвардії України на позиціях. Саме найперше – це охорона громадського порядку, публічної безпеки. Виїжджали також мобільні блокпости в нас. Також це дуже ефективно, воно насправді працює. З місцевим населенням профілактика в першу чергу, бо тому що дуже багато було інформації, що заходили ворожі ДРГ. Був відсоток місцевого населення, який ж також співпрацював з окупантами. Тобто такі всі елементи ми вираховували, і також співпрацювали з місцевими працівниками поліції, які нам надавали якусь певну інформацію. Місто було практично порожнє на відсотків 90. Багато людей переховувались в підвалах, скажімо так, бомбосховищах. Світла вже на той момент в місті не було, води не було, тобто якихось там засобів існування, там елементарно магазинів чи продукти десь купити також не було. Помітили, що Ну, там було приміщення раніше, там був ресторан, якесь кафе в підвалі. І помітили, що люди їжу варять собі на вогні. Ну, ми під'їхали до них, поцікавились, хто, що, тобто звідки. Жіночка там вийшла, представилась, каже, я тут старша, от ми тут живемо, переховуємось, чекаємо, поки це все закінчиться. Ну, я кажу, ну а скільки вас тут є? 40 людей. Ну, це цифра така, ну, досить шалена, бо тому що там приміщення відносно, ну, скажімо так, невелике. Із тих 40 там близько 4-5 дітей було до 10 років вік. І близько десятка дітей до 16 років. От з цими людьми ми сконтактувалися, тобто взяли, скажімо так, шефство над ними, так, бо вони були відносно недалеко від нас. Ну і забезпечували їх продуктами харчування, ж ділилися сухпайками, там в них також входить трьохразове харчування, крупи, макарони, ну все, що було в самих. Найбільша необхідність, яку ми помітили, питєва вода. Ми також запитуємо людей, ну а де ви воду берете, тобто де якась колонка, там, ну щось в такому плані. Ну, жінка тут, до речі, вона так теж відреагувала, розплакалась. Каже, та ні, ми воду беремо, проціджуємо з батарей, тобто з опалення, через вату, через марлю, там, ну, фільтруємо і от таку воду п'ємо, бо тому що, ну, інших варіантів, ну, немає. 26 числа висунулись до Національної гвардії на позиції. Ну, там доба пройшла так, скажімо, відносно без пригод. І 27-го, десь близько обіду, напевно, що почався дуже такий серйозний масований артилерійський обстріл. Він продовжувався десь не менше години. І ми в радіостанцію почули, що на сусідній позиції з нами, у нас позиції стояли отак 200-300 метрів, напевно, між нами було. Почули по радіостанції цій позиції, де були наші хлопці, троє загиблих і один поранений. Кожен з нас зрозумів, що, ну, когось вже немає, так? І хотілося допомогти, тобто і витягнути когось, і провести евакуацію, ну, змоги такої на той час не було, тому що обстріл продовжувався. Коли ми дізнались, ну, вже хто загинув, так ну, 100% вже знали, хто поранений після евакуації. Страху не було, це 100%. Це, напевно, було більше таке бажання помсти, злості якоїсь, ну, щоб пошвидше це все закінчити, вигнати їх, ну, з нашої землі. 9 травня поступила задача висунутись, ну, в ту ж саму Луганську область на пост. Під час перезмінки, скажімо так, почався масований такий досить артилерійський обстріл ворожий. Хвилин, напевно, 20, може півгодини продовжувався, такий щільний досить. І по закінченню почули крики, ну, на допомогу, тобто вибігли туди. Це на той момент був поранений побратим з іншого підрозділу. От, надали йому першу невідкладну медичну допомогу, і хлопці його евакуювали на Донеччину. Ну і десь протягом, напевно, що хвилин двох-трьох обстріл опять же ж продовжився. Так сталося, що міна потрапила недалеко від нас, і мого побратима також поранило, ну, в руку. Також йому надали домедичну допомогу. Ну і ми цього пораненого також евакуйовували вже на Бахмут в госпіталь безпосередньо. Перше, напевно, що так, коли ми безпосередньо вже, ну, можна сказати, прийняли бій, між нашими позиціями і їхніми було порядка 800 метрів. Ми їх також спостерігали постійно, ну, дивилися, що вони роблять, вони там і укріплялись, окопи копали, тобто переміщувались, техніка там під'їжджала, від'їжджала. Тобто наша задача була фактично за ними спостерігати. Десь 4-та година ночі диверсійно-розвідувальна група висунулася в нашу сторону. Ми її виявили вже, скажімо так, В метрах 100, напевно, 70-100 метрів від нас, ну і зав'язався бій. Ну, бій був недовгим, годину, може, часу такої перестрілки інтенсивної, ну і вони відійшли. Якщо ми взяли в руки зброю, ми маємо розуміти, що з нею вже треба бути до кінця, або так, або інакше, правильно? Ну, не можна зараз зупинитись на половині дороги. Ну, це в першу чергу буде перед собою, перед своїм я, соромно, напевно. Є такий вислів: за Україну не треба помирати, з неї треба вбивати. Насправді героїзм, напевно, не в тому, щоб померти, а в тому, щоб вижити, відбудувати її далі, ну, щоб вона далі розвивалась, процвітала, тобто і тільки в цьому їй допомагати. Напевно, що в тому правда є. Помирати – це не вихід однозначно.
Омолодження зелених насаджень. У Тернополі розпочалася весняна обрізка дерев. Насадження обрізають за спеціальною технологією, а до кожної породи дерев підбирають індивідуальні методи. Адже всі дерева не можуть обрізатися одинаково. Які саме дерева підлягають омоложенню і де їх обрізатимуть, у наступному матеріалі.
У Тернополі розпочали обрізку старих дерев. Кілька бригад їздять по місту і обрізають високі насадження, які найбільше розрослися. Частину вже обрізали і в центрі Тернополя.
Та я що для чого? <laughs> Як для чого? Бо сухі обрізаємо дерева, то і.
Перш за все обрізають липи, які розташовані на бульварі Тараса Шевченка поблизу драматичного театру.
Ми зараз робимо формувальну підрізку дерев і видаляємо вже старі дерева. І багато є гіляк падає, то йдуть діти до школи, і старі люди. І ми стараємося омолоджувати, щоб воно через рік, через півроку воно відросте. І буде таке саме.
Бригадир підприємства, яке займається обрізкою, розповідає, що кілька років тому ці липи вони вже обрізали. За цей час дерева знову сформували гарну крону і вже потребують очищення.
За 3-4 роки вони, от бачите, як позаростали. Ви можете побачити по старих деревах, бачите, гульки, де ми робили 3, 4, 5 років тому, то вони знов. Так що вони через рік, через півтора знову наберуть свою форму. Якщо по технології робити, то немає нічого. І в період, зимовий період нічого їм не буде.
Це підтверджують і екоінспектори. Зараз саме час для того, щоб омолодити дерева.
Зазвичай обрізка дерев проводиться в міжвегетаційний період після закінчення сокоруху. Ну, в основному це кінець лютого і до початку квітня.
Дуже добре переносять обрізання липи та тополі, яких в Тернополі чимало. Зазвичай з крони таких дерев залишають лише сам стовбур. Це ніяк не зашкодить.
Це, тобто, є омолоджувальна обрізка для того, щоб от ми маємо яскравий приклад по вулиці 15 квітня, коли були обрізані тополі, залишений тільки стовбур. З Перший рік воно не буде так гарно естетично виглядати, але пройде кілька років, ми бачимо, що відновилися гіляки.
Окрім того, розрізняють три види обрізання – це формувальна, омолоджуюча та санітарна обрізка гілок.
Формувальну обрізку виконують в основному це в алеях, алейних насадженнях, щоб дерево мало більш естетичну форму. Санітарну обрізку, так як я вже говорив, виконують цілий рік з метою видалення сухих гілок, які можуть падати. А омолоджувальну обрізку проводяться в основному у нас, ми бачимо, омолоджувальна обрізка, вона йде в дворах.
Тернополяни та гості міста кажуть, обрізати дерева необхідно, адже це не лише омолодить насадження, але допоможе запобігти нещасним випадкам.
Це варто, гарна ініціатива. Я думаю, що так місто буде виглядати охайним і, крім того, буде безпечним, адже старі гілки можуть впасти на громадян.
Basically, maybe it's good.
Це, напевно, добре, тому що це старі дерева, старі гілки. І після обрізання будуть нові гілки з часом. Це буде більш безпечно, тому що час від часу старі дерева і гілки падають, і це буде безпечніше для людей.
Ну, наверное, це краще, бо якщо буде сильний вітер, то воно впаде на людей.
У зимовий період цього не можна робити. Звичайно, очищувати треба, але я вважаю, що дуже багато і обрізають кардинально і дуже сильно. Я розумію, можна надати форму, щоб воно було гарно, але повністю зрізати, я там не є великий екологом, колись я цікавився цією темою, але мені здається, що трошки забагато <laughs> зрізають.
У Тернополі на прибудинкових територіях за обрізку дерев відповідають обслуговуючі підприємства.
Якщо йде мова про прибудинкові території, то проводять роботи з підрізки на цих територіях, як правило, управителі будинків. Якщо йде мова про території загального користування, наприклад, вуличні насадження, то в цьому випадку виконують такі роботи спеціалізована організація, яка є переможцем процедури закупівлі. Якщо йде мова про території парків, наприклад, на території нашого міста, то відповідно такі роботи організовує комунальне підприємство «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя».
Загалом в центрі Тернополя планують ще обрізати дерева на вулиці Грушевського, але все залежатиме від погодних умов. А по мікрорайонах омолоджуючу та санітарну обрізку проводитимуть щонайменше до середини квітня.
Моляться, роблять домашні завдання та грають в ігри. У Тернополі діє школа продовженого дня в стінах монастиря братів-францисканців. Школу відвідують діти вірян церкви святого апостола Петра. Тож, яка ще особливість цієї школи, дивіться у сюжеті.
Навчаються в домашній атмосфері в стінах монастиря. У Тернополі діє школа продовженого дня в монастирі братів-францисканців. В ній діти роблять домашні завдання на наступний день, харчуються, моляться та грають в ігри. Софії 9 років. Вона навчається в 4 класі. Каже, щодня після звичайної школи приходить сюди. Тут вона займається улюбленими справами, малює та плете щось із бісеру.
Мені тут подобається, того тут можна уроки зробити, погратися, заплітати щось. Тут можна просто собі відпочивати.
В школі працює 4 вчительки, які щодня допомагають дітям. Одна з них – Аліна, яка колись також відвідувала цю школу. Зараз вона викладає тут англійську мову. Розповідає, задоволена, що колись сама відвідувала її, навчалась і була вихована у педагогів, які зараз стали її колегами.
Це є дуже хороша можливість для діток, які є напівсиротами, є з багатодітних сімей, що батьки мають можливість привезти їх сюди, і ми можемо допомогти їм там з виконанням домашнього завдання чи з тою самою англійською.
Відвідують школу святого Антонія Падевського діти від 7 до 12 років. Це діти-сироти або напівсироти, з багатодітних родин, з родин біженців та батьки яких є військовими. Заняття тут проводять по буднях з 14 до 17 години.
Діти приходять відразу після уроків до нас. Звичайно, що молодші діти не закінчуються уроки швидше, вони приходять швидше. Старші діти, в яких більше уроків, приходять пізніше. Але у нас немає чіткого розмежування, що той приходить тоді, той приходить тоді. У нас загалом тут така атмосфера більше не шкільна, а така сімейна. У нас діти є і старші, і менші, є такий своєрідний зв'язок поколінь. Старші діти розказують про традиції, показують, приходять молодші діти, вони дивляться на поведінку старших.
Пані Ольга розповідає, школа функціонує вже майже 20 років, є безкоштовною для вірян церкви святого апостола Петра. Це чудове місце для дітей, адже саме тут для них роблять все можливе, щоб вони відчували себе комфортно.
Загалом нас відвідує школу на даний момент в районі 20 дітей, але до карантину, до тих подій з війною, загалом у нас 40-50 дітей, ми розраховані на таку кількість. Діти приходять у нас з 1 по 7 клас. Це є наша така цільова аудиторія, ми з ними займаємося, бавимося. На канікулах діти маємо так само якісь поїздки, якісь розваги. Само собою, діти приходять сюди, вони мають харчування, приходять зі школи, мають обід, підвечірок.
Утриманням школи займається францисканська благодійна організація і монастир Різдва Пресвятої Богородиці.
Українські рибалки найкращі. На чемпіонаті світу із ловлі риби на мормишку нашій збірній не було рівних. Перемога в Естонії дозволила українській команді стати найтитулованішою – 6 перемог на світових першостях. Приємно, що серед новоспечених чемпіонів світу є і представник Тернопільщини. Із ним поспілкувалась наша знімальна група.
Павло Хвас – чемпіон світу із ловлі риби на мормишку із льоду. 19-та за ліком світова першість проходила в Естонії. Участь у змаганнях взяли 11 команд, натомість збірні країн-агресорів не допустили.
В місті Тарту ми знаходились безпосередньо. Озеро називається Вірцярв. Велике озеро, дуже великих масштабів, 30 на 15 кілометрів орієнтовно площа його була. Загалом ми провели на тому озері 21 день, тому що у нас була дуже така посилена підготовка. Українська збірна готується до чемпіонатів світу дуже ретельно і дуже вивчає водойму там, від А до Я, можна сказати.
Тому досвід підготовки нашої команди зараз перебирають і інші країни.
Ми ретельно вивчаємо водойму, власне, там глибину в місці ловлі, приблизно, де ми розуміємо, де будуть розбиті зони чемпіонату світу, наявність риби, кількість її, які там види ловляться. Безпосередньо під це підбирається тактика ловлі, чим годувати ту рибу, коли вона починає харчуватися максимально там краще, в який там період часу, щоб розуміти, на що робити ставку. От. І в другий момент, що в нас вся збірна, у нас такі всі спортивні хлопці, фізично підготовлені, тому що це не простий спорт, і там не сидиш на місці, там постійно ти повинен бути в русі, ти рибу шукаєш.
Українська команда найтитулованіша у світі і має уже 6 перемог на чемпіонатах світу, чого повторити ще ніхто не зміг, додає Павло Хвас. Торік він став срібним призером чемпіонату світу у особистому заліку, а от на перемогу нашій збірній довелося чекати.
Так сталося, що ми з 17-го року ні разу не завойовували перші місця, чомусь так не могли ми перервати це коло. У нас постійно бронза, бронза. І тут в нас нарешті вдалося втілити довгоочікувану перемогу, яка всім була потрібна, всі її чекали.
Павло спеціалізується саме на зимовій риболовлі, тож наразі думками вже готується до наступного чемпіонату світу.
На наступний рік ми плануємо поїздку в Монголію. Буде відбуватися вона орієнтовно в березні. Там нам прогнозують, що буде дуже цікаво, і лід має бути в місцях у нас таких от цікавинок, 1,40 м має бути товщина льоду, і ми поки що не розуміємо, як це має відбуватися.
Зазначимо, сам Павло Хвас із Луцька, але уже кілька років представляє Тернопільську обласну федерацію риболовного спорту. Саме тут він знайшов команду, із якою вдало виступає на всеукраїнських змаганнях і далі зі збірною піднімає український прапор на міжнародній арені. Додамо, чемпіонами світу в Естонії стали спортсмени Ігор Новгородський, Олексій Зайко, Дмитро Корзенков, Михайло Гордієнко, Павло Хвас і Віталій Яцина.
У Міністерстві культури України хочуть посилити вимоги для отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон артистів-чоловіків призовного віку. Причина – нещодавній скандал із стендап-коміком Андрієм Щегелем. Що думають про це тернополяни? Дивимось у сюжеті.
Допоки українські захисники і захисниці жертвують своїми життями на передовій, інші вихваляються втечею за кордон. У мережі інтернет шириться інтерв'ю українського коміка Андрія Щегеля, який покинув Україну в час повномасштабного вторгнення.
Я в Туреччині.
Добре,
Криса.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто
Ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю.
Українців приголомшило таке ставлення стендапера до війни у рідній країні, адже він не соромиться відкрито заявляти про втечу та називати загибелі українських захисників власним вибором. Тому користувачі, які подивились це інтерв'ю, відкрито присоромили коміка.
Коли майже в кожній сім'ї є загиблі, казати, що обираєш жити щасливо і хизуватись, що нелегально виїхав, це дуже і дуже сумно.
Я не обирав гинути. Я обрав захищати свою сім'ю, родичів, знайомих, місто, Україну.
Дно соціальної драбини. Сором просто. Сподіваюся, в Україну ти не повернешся.
Не приховує шоумен і як виїхав з України. Розповів, покинув країну за допомогою дозволу для артистів і повертатись не планує. Днями кордон перетнув і блогер Андрій Гонковський. Чоловік опублікував фото із Польщі. Підписники із бажанням отримати пояснення не забарилися.
Як виїхали?
Як вам вдалося втекти?
Як вдалося опинитися у Варшаві?
Ми вирішили запитати тернополян, що вони думають про такі виїзди артистів. Усі опитані нами кажуть, несправедливо дозволяти перетинати кордон лише шоуменам. Проте додають, це питання доволі спірне, адже є чоловіки, які за кордон виїжджають, аби зібрати гроші для ЗСУ.
Мені здається, що це неправильно. Це не повинно би так бути. Якщо ти в країні вже йде війна, ти повинен виконувати свої обов'язки як громадянина, як бійця. І те, що дехто цим користується і просто, та як, не знаю, як вам пояснити, просто використовує своє положення тим, що він може втікти і ще й цим привселюдно вихваляється, то це вже занадто, на мою думку.
Мені здається, що всі мають бути на рівних правах. Ну, якщо забирають всіх, ну то всіх, а не тікати.
Якщо вони повернуться, я відносився добре. Якщо вони там займаються якоюсь допомогою, ну, гуманітарною, інше, ну, от я це вітаю. А якщо вони їдуть просто, щоб втекти від армії або так собі, ну, погуляти і приїхати без нічого, Ну, негативно. За це має хтось нести ну, відповідальність. Хто їх пустив, значить, вони мають бути наказані.
Чого ж всі хлопці не можуть виїхати? Для мене це несправедливо.
Виїжджають чому? Тому що корупція в Україні.
Так, тому що корупція в Україні. Тому виїжджають ті, хто мають гроші, а хто не має грошей, той не виїжджає.
Вважаю, що його не потрібно <laughs> повертати назад в Україну. Хай собі їде. Щасливої йому дороги, до побачення, але назад в Україну – ні.
Отож, багатьох тернополян обурило таке ставлення деяких відомих людей до подій в країні. Тим часом на своїй інстаграм-сторінці блогер Андрій Гонковський пояснив, чому виїхав з України. Пише, у Польщу поїхав, аби придбати дрони і вже зовсім скоро повернеться. А кордон перетнув завдяки дозволу від військової адміністрації. Водночас шквал негативних коментарів змусив записати відео пояснення Андрія Щегеля.
Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
В кінці ролика комік пожалівся на цькування в інтернеті та все ж перепросив українців, яким завдав страждань своїми словами. Водночас на заяву Андрія Щегеля відреагували в Міністерстві культури України. Зокрема, зазначили, що дії коміка є неприпустимими в умовах воєнного стану, а також пообіцяли разом з правоохоронними органами ініціювати посилення відповідальності за порушення правил виїзду та повернення до України чоловіків призовного віку.
На цю годину в мене все. Завтра свіжий випуск новин, як завжди, о 15-й на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Я бажаю всім спокійної ночі. Бережіть себе.